Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Мова сьогодні йтиме про три аромати від французького старовинного дому LALIQUE, який було засновано ще у 1888 року французьким ювеліром Рене Лаліком, який в першу чергу займався виробництвом дорогоцінних виробів зі скла і також виробництвом флаконів для інших парфумерних домів. А з 1992 року в компанії LALIQUE почали виготовляти і парфумерні композиції. Дотепер їх було створено понад 100 у співавторстві з відомими парфумерами. І в першу чергу компанія LALIQUE для мене особисто відкрилась ароматом Аметист. Потім поступово я захоплювалась цим парфумерним домом. І окремої уваги заслуговують аромати з колекції Les Compositions Parfums. Вона була заснована 2015 року. Дотепер у рамках цієї колекції було видано 17 унісекс парфумерних композицій. І перший аромат з цієї колекції, який в мене з'явився, під назвою Infinite Shine. І в першу чергу привертає увагу лаконічне оформлення, але з родзинкою у вигляді двох видів скла – це матове напилення і прозоре. Також металеві елементи, щось на кшталт браслету і незмінний атрибут – це відбиток ластівки. Їх тут 4 збоку і на ковпачку. Ковпачок ніби навіть дерев'яний. І ця парфумерна композиція нібито у світлому оформленні і звучить для мене світло. І хоч вона й заявлена унісекс, вона для мене все ж таки позирає у жіночий бік. І це Одразу в старті яскрава малина, яка навіть трішечки нагадує мені аромат Haute Couture від Givenchy. Потім тут вже починають долучатися і відголоски спецій, тут є густий шафран, також тут є і троянда. І ось цією трояндовістю аромат щось перегукується з Haute Bouquet від Lancôme. Інколи тут вловлюється така м'якість від аромату Dia Amouage, і дещо згодом аромат влягається, коли всідається на шкіру, зігрівається і починає шепотіти такими шкіряними акордами, але все ж таки з малиновим підтекстом. Я звернула увагу, що також поціновувачі парфумерії цей аромат порівнюють з Кліма від Lancôme. І я можу сказати, що якимись дещо віддаленими акордами в ньому вловлюється той дух Кліма, але це не звучання аромату Кліма, а саме настрій. Це така меланхолійність, це м'якість, це жіночність і надзвичайна розкіш. Подобається мені, як цей аромат звучить, особливо восени, і він мені нагадує запах золотавого листя. Він зігріває саме своїми спеціями, тому що шафран, він, в принципі, і додає тієї теплоти, тієї густоти, тієї золотавості. І коли вже аромат залишається в сухому залишку, в ньому шелестить все-таки ось та димність від дубового моху і якась навіть така легка кремовість. У нього не яскраво виражений шлейф, він звучить здебільшого інтимно, розкривається найкраще він у вітряну погоду і, як і, власне, для переважної більшості східних парфумерних композицій, можливо, навіть цей аромат варто підігрівати. І це аромат такий особливий, я його не можу сказати, що він використовується мною на щоденній основі. Цьому аромату все-таки хочеться відповідати. Йому пасує сукня розкішна, йому пасує, можливо, навіть строгий стиль, і він все ж таки урочистий для якихось особливих подій. Додам, що у кожному упакуванні є ще й додаткова брошура. І тут короткий опис ароматів з цієї колекції. І наступний аромат Spicy Electrum. Подібне оформлення, але тут вже чорні шкіряні елементи, і вже з зовнішнім виглядом це нібито аромат з чоловічим настроєм. Spicy Electrum для мене звучить все ж таки по-чоловічому. Дещо строго, тут достатня кількість рожевого перцю і вологість від імбиру. І цей аромат для мене перегукується також із іншими ароматами від LALIQUE. Це і аромат з відбитком коня, і також екос з відбитком і лева. І в ароматі є така духмяність, водночас вологість, ароматичність і молекулярність, прозорість. В цього аромата виразніший шлейф, і він підходить вже такому розслабленому стилю, можливо, кежуал або розстебнута сорочка без краватки. І в цьому ароматі є такий дещо заграваючий настрій, він може здаватись дещо злегка і молодіжним, і водночас таким глибоким. І це справжня ніша, тому що вона грає, розкривається, так заграє і додає якоїсь загадки. І подобається, як цей аромат звучить з чоловічої шкіри, і він прекрасно розкривається в будь-яку погоду. Все-таки для зими він, мабуть, що занадто акватичний, а от для тепла просто ідеальний. Мені дуже подобається зовнішнє оформлення цієї лінійки. Це водночас і стримано, і розкішно. І це нібито такий стильний гаманець з дорогоцінними ароматними краплями. Floral Bronze – аромат, який вийшов одним з перших у лінійці. Над парфумерною композицією працювала незалежна парфумерка Карін Дюбрей Серені. Вона для LALIQUE кілька парфумерних композицій створила. Також одну з найвідоміших парфумерних композицій для Lanvin, Eclat Prêche. Плідно співпрацювала з французьким домом L'Occitane, з L'Artisan і Floral Bronze – це для мене аромат, який оспівує жіночу красу. Він водночас і лагідний, і м'який. Можливо, може комусь здатися не зовсім сучасним. Його молоде покоління, мабуть, що не зрозуміє. Є в ньому квітковий блок, тут є і троянда, і герань, і незначні жасминові акорди, але в цьому ароматі відчувається от саме та флоральність, і за бронзовість тут відповідає амбра, м'яка, розкішна, і в гармонії з ветивером вона додає якоїсь такої густої навіть кремовості. Аромат такий плавний, розлогий, подобається, як він шелестить повільно на шкірі, розкривається, нібито топиться справжнісінькою такою квітковою смолянистістю. Є в ньому і глибина, і стержень. Цей аромат може сподобатись і чоловікам також, але все-таки він нібито реверанс класичній жіночій постаті, яка вже сформована, яка, власне, можливо, не женеться за трендами, за модними віяннями, яка насолоджується тим, чого вона досягла. І якщо порівняти за звучанням цей аромат, інколи він мені акордами нагадує навіть Ніланг від LALIQUE, і трішечки в ньому є навіть почерк ароматів Yves Saint Laurent, можливо, за рахунок цієї троянди, яка може дещо навіть підшиприти в залежності від вологості. Саме коли прохолодно, коли падає дощ, я відчуваю таку і полегшену шипровість. Коли заходиш в приміщення, він тепліє, нібито розпускається ось цими такими оксамитовими квітковими пелюстками. Гарна парфумерна композиція, добротна, якісна. Загалом, в цілому, бренд LALIQUE – це для мене така ніша в люксі, це і доступні аромати якоюсь мірою, а є в них і характер, і на будь-який смак можна собі підібрати парфумерну композицію. І якщо ви бажаєте, можете залишити у коментарях, чи цікавий вам огляд всіх ароматів від LALIQUE, які є в моїй парфумерній колекції. І на сьогодні буду закінчувати. Такою була моя розповідь про три аромати з ексклюзивної лінійки від LALIQUE. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!